Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень. Чоловіча флісочка на замочку, розмір 50. Ще один фліс чоловічий, розмір L. Така жіноча фліска на гудзиках, розмір L. Жіночий фліс на замочку, розмір XL. Такий тедік жіночий на замочку, розмір 40. Жіноча флісова безрукавка, розмір М. Ще одна флісова безрукавка чоловіча, розмір XL. Така жіноча фліска на замочку, розмір S. Ще один жіночий фліс на замку, плотний, розмір L. Така біленька фліска чоловіча, розмір М. Чоловічий флісова безрукавка фірмова, розмір L. Чоловіча плотна фліска на замку, розмір 42. Такий жіночий тедік укорочений на замочку, розмір М. Чоловіча плотна фліска на замку, розмір XL. Легенька жіноча фліска, розмір 42. Така жіноча флісочка, розмір L. Ще одна жіноча яскрава на замочку фліска, розмір 38. Такий плотний жіночий фліс, розмір L. Флісова безрукавка, розмір 3XL. І остання чоловіча фліска легенька, розмір 2XL. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень.